Так, в кооперативі вже все. Вода. Морози просто відключили тепер подачу до гаражів. Треба йти до Едіка. Набирати воду. Жінка щось не нравится вода із этого зараженого кооператива. Чого не нравится? Хороша вода. Эдик. Да, возьми ключика до воды. У Эдика сейчас спросим, что за вода. Эдик,
Я не ношу з собою.
А ти давно п'єш воду цю?
Да.
Скільки год?
Оце як зробив, оце я її п'ю.
Ну скільки год?
Ну, вже, мабуть, год 7-8, мабуть.
8 год, короче, п'є воду. Це хороша вода. Ну, подивіться. Здоров как бык.
Воно Міша, Вітя беруть, Саня Строк приїжджає, всі, коротше, беруть.
Ну, короче, если хочете быть такими же самыми красивыми, треба брать отсюда воду. Оце херню, херово, що, блядь, не під цим. Не під землею проложені труби, так би не замерзала, можна було б цілий год.
Оце.
Де? Давайте. Я, блядь. А, стоп, ще не пооткривав.
Ну все там. А, давай, давай.
Сейчас наберем. Наберем. Давай. Врубай. Вода изумительна. Скільки тут метрів?
41. А 28 граніта було.
28 граніта і 41 общого. Блядь. Ляпає, конечно. Вирубай. И все. И будет здоровый. На похмелье вообще, да? Вода. Изумительно. Всё. Не вірите, можете в Едіка спросити. Едік підтвердить. Знімаю Валентині, щоб вона не переживала, що в мене погана вода тут.
Все, пойдем.
І Серега, он скільки є. І чай, і кофе, все.
Ну да, я ж про що говорю. Вот такі діла. Все, харя, яка в мене виросла, поняли? Це ж теж на цій воді, 100%. Подальше телефон, а то. Значит, сейчас вам вылезу, короче, в этот, из телефона. Вечором на мене нельзя дивитися, потому що изжога буде від жирного, поняли? <laughs> Ой, хорошо, сонечко. Сонечко светит. О, зашло. Спряталось сонечко. Фу, блядь. Одышка, треба худать. Треба худать, за мене скільки? Та почти 140 буде. І ще трошки буде 140. Це в мене така одышка. Треба щось робити з цим. Так. Треба виключати, бо.